Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Киев надо стереть с лица земли. Население Киева, покиньте город. Город обречен. Покиньте город.
Нашей целью было защитить людей, русских людей, которые столетиями проживали на этих землях.
Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Мы пришли на помощь этим людям.
Слушайте, как дикари вот нагнетают обстановку на ровном месте.
Валентина Матвієнка каже про те, що треба консультувати чоловіків, як народжувати дітей. Сполучені Штати Америки знімають санкції з Білорусі. Ну а на російських ефірах продовжується вакханалія. Кажуть, що дрони – це були тільки перші дзвіночки, і насправді можуть полетіти гербери і не тільки. Давайте весь цей паноптикум подивимося.
I have these for him.
Я уже выходил из овального кабинета, он меня остановил и попросил: подожди, стой, стой, не забудь вот это передать президенту.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться. Отблагодарить Дональда и Меланию.
Я так розумію, що можна чекати на те, що делегація зі Сполучених Штатів повернеться до Сполучених Штатів з Білорусі з черговим трактором, який передадуть перев'язаним бантикам. Що відбувається, хочеться запитати, тому що буквально цього тижня ми з вами спостерігали, як російські безпілотники летять на територію Польщі, летять з території Білорусі на хвилиночку, але наступного дня після цієї самої, хотіла сказати, трагедії, але це і є трагедія, добре, що без жертв. Після цього самого інциденту їде делегація зі Сполучених Штатів до Білорусі говорити з Лукашенко. Ну а самому Лукашенку, відповідно, передають не тільки запанки, а ще й листа від Дональда Трампа, який ми теж з вами маємо можливість послухати.
Господин президент, у меня для вас кое-что есть, и позвольте мне зачитать это письмо от президента Трампа вам, уважаемый господин Лукашенко. Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения.
При случае отметим. <laughs> Хотя у нас не принято там в Беларуси.
Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Соболенко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке.
Следит. <laughs> Молодец.
Она представляет собой самое лучшее из того, чем является ваша страна, и мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год, мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за Продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси.
Я думаю, що народи США не підписалися би під цим листом, але щодо молимося за здоров'я Лукашенка, я вже неодноразово цей тост говорила, що білоруси загадують кожного року в новорічну ніч, бо саме про неї зараз йде мова в цьому самому листі. Вони кажуть «шос» у сенсі «щоб он», ну, ви розумієте. Тому продовжуємо молитися за здоров'я Лукашенка.
Искренне ваш, подпись, президент США.
And he signed it Donald. That's a rare act of personal friendship.
И, господин президент, обратите, пожалуйста, внимание на подпись. Он очень редко, президент США, подписывается так, первым именем своим.
Я вижу.
Это особый знак дружбы.
Особый знак дружби передав Дональд Трамп Лукашенку. Я розумію, що вони приїхали говорити про те, щоб Лукашенко випустив в'язнів, яких він тримає в заручниках до 1000, наразі знаходиться в його тюрмах. Відповідно, вони приїхали для того, щоб налагоджувати відносини. Для цього навіть зняли санкції з Белавіа. Щоправда, питання, куди вони будуть літати на цьому самому Белавіа, тому що літати до України вони не зможуть. Десь їм треба буде якось добиратися, певно, до території Росії, а потім через Аляску. Ну, не знаю, куди збирається літати Белавіа. Ну і, відповідно, можливості Белавіа за весь цей час теж хотілося би розуміти. Але питання в іншому. Таким чином, Дональд Трамп, передаючи оці привіти Лукашенку, хоче максимально його відірвати від Китаю. Але, ну, как би, сподіватися на те, що Лукашенко, у якого не тільки прекрасні відносини з Сі, а ще і у них спільне виробництво військове, сподіватися на те, що він зараз переметнеться до Сполучених Штатів, мені здається, не треба бути експертом, щоб розуміти, що цього не станеться. Тим не менше, Сполучені Штати хочуть відкрити ще й посольство в Білорусі, можливо, для того, щоб все, що хоче сказати Лукашенко, передавалося через посольство, а не через Путіна. Хоча дуже сумніваюся в тому, що ці сигнали від Путіна і від посольства США будуть чимось відрізнятися, тому що ще й досі хтось в Сполучених Штатах вірить, свято вірить в те, що нібито Лукашенко має суверенний статус, як сам себя призначений управитель Білорусі. Насправді ні, він є просто виконувачем того, що скаже Путін. Ну і, відповідно, це ще одна установа, яка буде чути Путіна, тільки тепер вже на території Білорусі. Чути Путіна можна ще і через рот Валентини Матвієнка, яка також заявила, що рождаемости не вистачає в стране. Ну, дві проблеми, понимаете, є в этой стране. Дураки, а, ні, не те, не дураки, дороги, там, значить, народжуваність і Чё-то, говорит, как-то мужиков стало мало.
Важным фактором при принятии решения рожать ребенка, не рожать, является наличие инфраструктуры, что называется там на уровне протянутой руки, когда детский сад, школа, поликлиника, детская площадка, стадион и так далее, это очень серьезный мотивирующий фактор. И
Да, і було би дуже добре, якби воно знаходилося дійсно на витягнутій руці, а не під ним доводилося стояти з протягнутою рукою. Тому що, як ви розумієте, на всі соціальні програми гроші покоротили, тому що немає грошей у Росії на збільшення пенсій, на збільшення соціальної допомоги, на відбудову або на реконструкцію, або на ремонт дитячих садочків, поліклінік і так далі. А є гроші, правильно, на війну.
Вот такой высокий-высокий стандарт, все, что делается, все делается для благополучия, благополучной, комфортной жизни людей. И есть пример, к чему стремиться и тянуться. И второй, Сергей Семенович много говорил о женских консультациях, о женском здоровье, что очень правильно. Но хочу еще раз подчеркнуть, что контроль за репродуктивным здоровьем должен быть не только женщин, но и мужчин. Нужны, если хотите, мужские консультации.
Зокрема, в мужських консультаціях потрібно розказувати, як бить так, щоб не попадати в тюрму, а щоб це вважалось як б'є, значить любить, бо там дуже тонка грань. Да? Ну і, власне, ще кілька питань до чоловіків, як їм треба ставитися до жінок, але, звісно, не про це говорила Валентина Матвієнко. Але, знаєте, що цікаво? Дивіться, Валя Матвієнко з таким, знаєте, знанням діла розказує про те, як вони, значить, зараз будуть піднімати репродуктивну функцію у населення російського, а на других ефірах Норкін совершенно о других темах говорит.
Они не умеют бухать вообще.
Во-вторых,
Вы давно выпивали с молодыми? Не умеют они этого делать.
Мы? Вас я не считаю.
Понятно? А ви кажете, репродуктивна функція. Вот она, главная тема дня. Треба розібратися, хто все ж таки вміє пить правильно або більше, або не закусывая, або не запивая. Вот главная тема эфиров на российском телевидении, а не вот эта ваша репродуктивна функція і про те, коли народжувати дітей. Ну і в принципі, коли ми говоримо про інфраструктуру, то ви ж розумієте, що та інфраструктура, вона має включати не тільки пологовий будинок на території Росії, а ще поруч має бути лікарня, поруч має бути дитячий садок, поруч має бути школа і поруч має бути воєнкомат, тому що коли вони народжуються, їх відразу туди записують, тому що це наступне покоління, яке піде вбивати заради Путіна, бо інакшого на території Росії немає. Народжувати заради війни. Ну і ця функція, як ви розумієте, вона діє завжди і всігда. Ну і ще одна дуже важлива тема на території Росії.
Оказывается очень ушлый с точки зрения монетизации своих прошлых властных полномочий. Типичная коррупция. Вот он танцует здесь со стаканом вискаря, непотребной компании женщин легкого поведения. А тем не менее, посмотрите, как монетизируют. Я не исключаю, что он получал взятки и от режима Зеленского за счет, кстати говоря, американских денег, которые были украдены киевским режимом из той помощи, которую Байден отгружал десятками миллиардов в Киев.
Я не здивуюся, якщо він отримував гроші від режиму Зеленського, які були передані Сполученими Штатами Америки, які були взяті з російських грошей, збережених в американських банках, які їм передали європейські партнери, тому що там Росія їх хотіла заховати. Дуже складна схема, але, як ви розумієте, дієва, тому що ті, хто дивляться Росію 1, вони не включають мозок далі, вони вірять всьому на слово, що було відповідно произнесено в этом самому ефірі. Але дивіться, Байденюк наш не дає спокою російському телебаченню ще й досі. Він вже давно не керує Британією, але ще й досі вони стежать за тим, як він проводить свій вільний час. З завістю стежить Сладусік, тому що розуміє, що такого вільного часу у нього не буде. Тому що після завершення кар'єри на телебаченні в нього два путі: или цвинтар, или виселица. От на тому, власне, і закінчується вся його активність після його торгування лицом в ефірах російських пропагандистських шоу. Але, ну, якщо ми вже за ці російські пропагандистські шоу заговорили, то давайте я вам вже ж нагадаю, як в цих російських шоу зараз висловлюються стосовно атаки на Польщу, яку організувала Росія. Хоча той же, наприклад, Соловйов писав, що не доведено, що це російські дрони, і що вони готові надати Польщі консультації від Міністерства оборони стосовно того, що це за дрони. Правда, Польща ще й досі не зверталася до них за цими самими консультаціями. Тому вони ці консультації безоплатно роздають в своїх ефірах. Правильно.
Мы же можем совсем другим оружием воевать. Зачем нам садиться за стол переговоров, если у нас в арсенале еще столько и такого, который мы даже не открыли? Вот, например, я считаю, что вот нас надо стереть с лица земли. Сегодня, в день освобождения Донбасса, вот сейчас мне там ребята пишут, Донецк утюжит так, как давно не было. При том, что ни по каким, ни по военным объектам.
Київ нужно стереть с лица земли. Якщо ви пропустили, що саме сказав Соловйов, то Київ, на його думку, треба стереть с лица земли, тому що утюжить Донбас. Я просто вам нагадаю один момент, який трапився буквально цього тижня.
Целью было защитить людей, русских людей, которые столетиями проживали на этих землях.
Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Мы пришли на помощь этим людям.
Це зараз про Донецьк і про те, що там Росія вбила Щонайменше 23 пенсіонера, які стояли просто в черзі за пенсією, скинувши на них КАБ. Повертаємося до питання утюження Донецької області.
А чтобы Западу было легче, снести. Население Киева, покиньте город. Город обречен. Покиньте город. В очередной раз в русской истории мы его отстроим заново, будет лучше прежнего. А, кстати, я бы настоятельно еще рекомендовал жителям европейских столиц осознать и просто почитать историю. Русофобия всегда приводит к одному. Вам придется учить по-русски только одну фразу. «Дайте, пожалуйста, каши».
Строители знайшлися тут, які не можуть відбудувати свою велику державу, розказуватимуть про те, як вони будуть відновлювати Київ. А что касается фразы «дайте, пожалуйста, каши», не забудьте, пожалуйста, выучить фразу «ножки Буша, пожалуйста, дайте». Це та допомога, яку своєю чергою отримувала Росія під час того, коли сиділи голодні босі. Я не думаю, що сильно щось помінялося з того часу. Але тепер вони сидять голодні і босі і кажуть, що Путін молодець.
И будут опять стоять военно-полевые кухни, и опять внезапно ощутившие себя
Боже, военно-полевые кухни. Прекрасная русская кухня. Що ви вмієте готувати? Полевая кухня. Я перепрошую. Щі, воду з-під борщу, коли каструлі сполоснули. Що ви вмієте готувати?
прозревший европейский народ скажет: «А, не может быть, можно еще каши?»
Каши еще дайте, пожалуйста. Нет, за кашей так это там у вас стоят вон возле полевых кухонь. Б'ються, один одного виштовхують і кричать: «Я первая сюда пришла». Коли блины на лопате подают. Вот это к вам, это же ваша культура, великая русская, где из 600 тысяч слов используется максимум 15 через слово со словом «мле». Але продовжуємо спостерігати за тим, що ж було в російських ефірах після атаки на Польщу.
Поэтому надо вводить миротворцев ШОС. Я считаю, что они должны стоять по столицам тяжело больных нацизмом государств, как такая жесткая пилюля от реваншизма. Я считаю, что вполне может стать совместная группа китайско-корейской народно-демократической и российских войск в Берлине, в Париже, в Брюсселе. Но Прибалтийские Эмираты не должны существовать, поэтому надо тихо, спокойно просто смести всю эту нечисть и объединить Калининград с материком. А, конечно, надо подумать реально о размещении наших войск в Хельсинки, Осло, Копенгаген. Ну, а что делать? Время такое.
Миром как запахло, ви чувствуєте? Прям таке відчуття, що як тільки Дональд Трамп надав Росії мирний договір, відчувається цей запах мира з території Росії, яким несе постійно, щоразу. Ну і, відповідно, теж нагадаю ще один інцидент мирний.
Чуть мы не угробили, который летал тут на самолете или на вертолете по разным государствам, наускивая их против нашей страны. И вдруг заявили, что Россия выключила GPS, и самолет или вертолет мог потерпеть крушение. Потом сами же, кстати сказать, представители Евросоюза эту дурь дезавуировали, но методы остаются такими.
Про що говорить Лавров? Про літак Урсули фон дер Ляєн, який вони ледве дійсно не угробили, як каже сам Лавров. Тому що немає ніякої відповіді. Ні за літак Урсули фон дер Ляєн, ні за ракету в Кабмін, ні за дрони в Польщі. Тому Соловйов собі і дозволяє розмірковувати на тему того, що він може принести Європейському Союзу. Ну і переставляє цілі міста для того, щоб вони вкладалися в його геополітичній картині світу. Мені здається, це має назву шизофренія, але треба погуглити і зрозуміти. Я просто, знаєте, от хочу нагадати, як виглядають російські глубинки. Ну і, відповідно, ви ж не думаєте, що в таких умовах можна вирости якимось нормальним, адекватним, свідомим чоловіком. Це Тюмень, якщо би вам було цікаво, і це не виставка ведмедиків. Ні, це одного дня в Свердловской области России обнаружили повешенных вдоль дороги плюшевых медведей. Ну і як з'ясувалося, що автор цієї інсталяції – це водитель мусоровоза. Просто він отак от з мусорки дістає іграшки і прибиває їх до дерев. Некоторые говорят: «О, прикольно, мишки висят». Некоторые говорят, что это не аллея, а кладбище плюшевых игрушек. У некоторых аллея не вызывает у местных жителей никаких негативных эмоций. Все нормально, все прекрасно, все чудово. От з цим нам доводиться мати справу чи не щодня. Ну і знову ж таки, давайте згадаємо Про те, як сколько Путіну лет і як Путін хоче жити вічно, це знову ж таки до питання, що він може, не знаю, там застосувати ядерну зброю, бо Путін дуже любить себе. І він розуміє, що при застосуванні ядерної зброї у підсумку прилетить по ньому. Тому Путін навряд чи це буде робити, бо жить хочеться. Не для того він, знаєте, молодильну клубнику тут виводить.
Мы здесь ведем работы по редактированию генома винограда. Вы видите сорт Мерло. Мы впервые в мире смогли отредактировать геном винограда и получить виноград, который устойчив к грибковым инфекциям. Меньше потерь урожая, не нужно травить фунгицидами. А клубника, которую там дальше видите, это тоже редактированная клубника, которая в 12 раз больше содержит кверцетина. Это такое полезное вещество флавоноид с антиоксидантными свойствами. То есть такая молодильная клубника в итоге получилась.
И не нужно ни ту, ни другую обрабатывать химией.
Вот виноград, да, химию обрабатывать не нужно для этого.
Молодильна клубника, каже. Ну і цікаво, що цей сюжет вийшов відразу після того, як Путін поговорив з Сі Цзіньпіном о безсмерті. Чисто випадково натякнув йому, що у разі чого в нього є молодильна клубника, але сам при цьому її, бачите, не скуштував. Певно, все ж таки не настільки вона молодильна, як про неї розказують. Ну і звісно, якщо ми вже заговорили про ось ці молодильні способності, шаманізм і так далі, я хочу нагадати вам про шамана, який ну, вважає себе співаком, але при цьому дуже хотів отримати патент на фразу «Я русский» і не отримав. Роспатент відмовив російському співаку в реєстрації цієї фрази як товарного знака. Рішення було винесено наприкінці серпня. Дронов подав відповідні заявки, спробувавши зареєструвати фразу «Я русский» як бренд для 17 класів товарів і послуг, серед яких були і алкогольні напої, а ви кажете, пить не вміють, парфумерія, ну це одне й те саме, як ви розумієте, і шкіряні вироби. Я так розумію, що це вже необхідно для каких-то ігр з любимой шамана. Ну і весною сам Дронов повідомляв, що Роспатент відмовив йому в використанні цієї фрази. Однак, за словами співака, він був готовий до такого рішення і спочатку подавав заявку на реєстрацію бренду лише для того, щоб привернути увагу до спроб підприємців використати цю фразу для випуску ширпотреба сумнівної якості. Він би випускав вещь. От такими були новини цього тижня. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.